Що далі буде відбуватися в світі і до чого тут книга Об'явлення? Друзі, Біблія говорить, що коли буде останній період існування людства, буде світове правління. І швидше всього, для того, щоб було світове правління, потрібна і одна світова релігія. І, відповідно, будуть великі нападки на християнство, на Біблію, щоб християнство не говорило і воно замовкло, замовкло про те, що спасіння тільки в Ісусі Христі і тільки Біблія є істиною. І будуть великі нападки на Біблію. І тоді для того, і тоді саме через це швидше всього буде велике відступлення від віри, тому що багато людей зневіряться в Біблії. І книга Откровення, вона якраз буде показувати наступне. Вона буде показувати, що те, що написано в Откровенні, точно все те саме відбувається в реальності. Бо дуже багато і дуже чітко, послідовно, хронологічно, книга Откровення показує те, що буде в останні сім років існування людства. І тоді, коли люди, які будуть шукати е, вихід, будуть шукати, за що триматися в Біблії, вони відкриють книгу Об'явлення і побачать там ті пророцтва, які в точності виконуються, і вони не зневіряться, вони не відійдуть від авторитета Писання, вони не відійдуть від Біблії. Ось для чого книга Откровення. Для того, щоб людина в останній час, відкривши цю книгу, зрозуміла, що Бог говорить правду, і Біблія, і тільки Біблія є істиною.